Вітаю в родині Головбуха! Чимало змін внесли посадовці до нормативки, а ще більше у планах попереду. Там і зарплатна звітність, і ставки податків, і ще багато цікавих проєктів. Та розбиратимемося з усіма новаціями поступово, у міру появи підписаних документів. Закон про клуб білого бізнесу чинний із першого серпня. Які переваги він надає сумлінним платникам, ви вже з'ясували у попередніх номерах Головбуха. Однак цей документ містить і інші зміни, що стосуються прискореної амортизації, трансфертного ціноутворення, пільг щодо оподаткування П Д Ф О та порядку справляння туристичного збору. Тож експерти підготували для вас ще одну статтю. Із першого серпня діє й нова редакція постанови Кабміну, що регулює застосування нульової ставки П Д В у період воєнного стану. Розширений перелік отримувачів, деталізований список товарів, обмеження та відповіді податківців на поширені запитання платників знайдете у роз'ясненні. А з двадцять сьомого липня діє закон номер тридцять вісім сімнадцять. Він суттєво змінює правила державного регулювання виробництва й обігу спирту, алкоголю, тютюнових виробів та пального. Якщо маєте справу з підакцизними товарами, прочитайте коментар. Він допоможе опанувати основні новації та зорієнтує у важливих датах. Не забуваймо й про звітність. Напередодні дедлайну для подання податкового розрахунку публікуємо ще одну статтю-підказку зі зразками. Цього разу вносимо дані про неоплачувані дні непрацездатності сумісників у додатки Д один і Д п'ять. Наводимо також ґрунтовну інструкцію до звітності з трансфертного ціноутворення. У ній інформація про строки, форми зобов'язаних і роз'яснення щодо того, які операції вважати контрольованими. Правильно скласти основну частину звіту про контрольовані операції та додатки до нього допоможе таблиця з алгоритмом заповнення. Залишайтеся з Головбухом, щоб завжди мати роз'яснення до усіх змін та підказки для роботи. І до зустрічі за тиждень!